To be or not to be. Якщо перефразувати цей відомий шекспірівський вислів для реалій нашого сучасного життя у новому році, то для багатьох криворіжців це сакраментальне питання в умовах підвищення цін на підакцизні товари звучатиме так: палити або не палити. Більшість курців зі стажем відповідають ствердно. Вагаються лише молоді люди, які почали палити недавно і ще не потрапили у полон цієї звички.
Сейчас уже поднимают цены по пятьдесят, по рублю копеек. Уже народ на это не обращает внимания. Когда сразу подняли цены резко, тогда да, чуть-чуть кипишевал народ. Пусть даже сто гривен будет пачка, все равно будут курить. От этого, ну, не изменится.
Ну, если я покупал по сорок восемь рублей, сейчас шестьдесят.
Неправильно. Ну, обещали, что будут дешеветь и э, сигареты, и алкоголь.
А скажите, если сильно подорожают, бросите курить или?
Конечно, брошу. Не так часто курю. Может, и правильно. Может, курить начнут меньше.
Чого більше у рішенні про підвищення цін на підакцизні товари? Реального бажання зробити українців більш здоровими і спонукати їх менше палити і пити, чи просто перенести тягар витрат на плечі людей? Серед іншого, відповіді й на це питання шукали сьогодні учасники наради у виконкомі міськради. Проблемні питання останнього підвищення цін на підакцизні товари обговорювали представники фіскальних органів, торговельних закладів та влади міста.
Акцизний збір у даному випадку він вводиться як можливість поповнити бюджет. Алкоголь і тютюн – це товари шкідливі для здоров'я. Є тут обґрунтоване внесення цього додаткового податку, тому що він в першу чергу, можливо, когось і заставить замислитись, чи варто вживати алкогольні напої та тютюнові вироби.
Приватні підприємці сьогодні отримали пояснення щодо змін у сплаті акцизного податку.
На сегодняшнюю встречу мы пришли по причине того, чтобы нам объяснили новый закон, который был принят с первого января, и разъяснили, как нам правильно понимать этот закон и как правильно его выполнять. Так как лично я в своих точках реализации, где мы реализуем акцизный товар, ну, мы не подняли цены на пять процентов этих, потому что, понимая и изучив закон, мы, я увидела то, что местные власти не приняли еще этот закон. Поэтому на сегодняшний день акциз не был поднят, и как бы додерживаемся закона и хотим всего на сегодняшней встрече понять, когда это сделать и как правильно поступить в данной ситуации с новым законом.
Питання процедури, порядку сплати цього збору, порядку формування цін. Особливо це стосується цін на тютюнові вироби, тому що законодавством на цю на групу товарів встановлені максимальні роздрібні ціни. І тому найбільш питань, які виникли і у суб'єктів господарювання, і у громадян, чомусь виникло питання формування ціни і правильності формування ціни з урахуванням сплати цього акцизного податку виникло саме з тютюнової групи товарів. Тому ми на сьогодні, як орган місцевого самоврядування, Вирішили провести таку робочу нараду і надати змогу суб'єктам господарювання, операторам цього ринку, які реалізують підакцизні товари, задати свої питання, які їх цікавлять представникам податкових служб. І у разі, якщо ми не знайдемо у, у ході проведення наради прямих відповідей, ми підготуємо відповідні запити до центральних органів, до тих органів, які е, мають право надавати роз'яснення стосовно порядку процедури виконання підзаконних актів.
Представники податкових органів розповіли присутнім, що роздрібна торгівля тютюновими, алкогольними виробами, а також пальним оподатковується акцизом у розмірі п'яти відсотків від вартості товару додатково до максимальних величин, встановлених виробником або імпортером продукції.
Допускается реализация подакцизной группы товаров, если в частности речь идет о сигаретах, э, м, по цене выше, чем та, которая надрукована на пачке, на сумму максимально пятипроцентного налога. Есть пачка сигарет, давайте, ну, к примеру, там самая распространенная Винстон, да, она стоит шестнадцать пятьдесят. Эта цена надрукована непосредственно на пачке в правом верхнем углу, в нижнем, точнее, извините. Э, Мы ум- умножаем ее на условную сумму налога, утвержденную пять процентов, и получаем новую цену, максимальную цену реализации.
Теперь в круг плательщиков акцизного налога отнесены субъекты хозяйствования розничной торговли, которые реализуют подакцизные товары. Такие субъекты хозяйствования в обязательном порядке должны зарегистрироваться в налоговой инспекции по месту регистрации пункта продажи товаров. И это происходит путем предоставления налоговой декларации по акцизному налогу. Декларация предоставляется ежемесячно в течение двадцати календарных дней, следующих за отчетным месяцем, а уплата в течение тридцати.
Податківці готові в індивідуальному порядку надавати консультації підприємцям міста з приводу реалізації норм нового закону, але поки що вичерпних відповідей на запитання суб'єктів господарювання стосовно підвищення цін на підакцизні товари надати не змогли. Обіцяють це зробити після роз'яснення змін у законодавстві на вищому рівні. Єдине, у чому ні у кого не було сумніву, що новий акцизний податок на означені групи товарів буде.